І сьогодні починається наш міні-вікенд.
Да, їдемо на Товстолоба.
Їдемо на Товстолоба.
Товстолоба, їдемо на коропа. Я в Молітрікс замовив собі, коротше, наживочки, подивимося, як вони себе покажуть. Нові поплавки, у них там новиночки. Коротше, їдемо на водойом настоящий і подивимося, як воно себе покаже. Ну і коропця трошки половимо.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Отам, отам і отам. Будуть трофеї. <laughs>
Накупив разної вкуснятини. І зараз буде показувати, що він з цим буде робити.
Замовив на Молітрікс такий поплавок, це в них новинка, на 2, на 2, там є на 3 крючка. І ось таких. Ей, технопланктонів.
Давайте пройдемось по вкусам. Так, це... Що це таке?
Ну, я дивився Михалича, коротше, він рекламував цей технопланктон, що в таке время в июні треба ловити на кріп.
На кріп?
Да, ось, шалений кріп. Будемо пробувати.
Так, дивимося. Так він виглядає, пахне дуже смачненько. Ще тут у нас є пряжене молоко ось таке. Чи це а, да, пряжене молоко. Горілка. Ну, це взагалі бомба. Но пахне воно на вкус сладеньке таке, щось будто молочко. А оце що таке за... Це водяна блоха.
А, блоха. Блоха.
Коротше. Пелець, да? Оце пелець?
Ні, пелець це ж на коропа.
Це на коропа.
На коропа, да. Будем тестувати, що воно буде.
Я тут качечку запекла, дивіться, вже нарізала її повністю, щоб було зручненько кушати. Тут у нас топова удочка Максима. Чіпсики. Наші фаворити, просто їмо вже чіпси з сіллю. Беремо так. Так. Безалкоголку з чіпсиками на рибалці — це святе.
Цікава оснастка. Коротше, знімаємо. Одягаємо технопланктон. Резиночку.
Чуть-чуть громче сонце.
Резиночку ставимо. І потім ось.
Карабінчик.
І все. І ось так воно виглядає.
Дивіться, яка... Ой, блін, я ударила копчик.
Також можна сюди ще один поставити і буде ось так виглядати.
Це на один крючок, да?
На два.
А, на два.
Да, і також на два технопланктон. Але я спробую один. Ось так нехай буде. І напевно при закиді воно не путається.
Да. А ще нам сьогодні, коли ми з Максимом їхали на рибалку, кум пожелав удачі. Так що ми йому темну устроїмо потім.
Ну, точно, я забув. Що з кумом зробити?
Чоловік там глибину вибирає. Хочу показати, як це робиться. Бачите? У нас це називається кукоші.
Кукоші. Це Одеська область. У нас називається кукурудзні палички.
Блядь, <laughs> прилетіло. А довольний. Так, на мою удочку, яку я заказала з Тему. А, ні, з Аліка. Ні, з Тему заказувала. Це я взагалі на морську рибалку її брала. Якась супер-пупер спінінг. Будемо ждати сезон з саргана. Ну, Максим її поки орендує під толстолоба.
Курва. Перша рибалка.
О, піймав.
Обновив.
Сонце, ну тут глибоко.
Глибоко. Ти гониш?
Не глибоко? Капець, скажу, глибоко. А, ні, не глибоко. Моя рибка. Чим би він ще займався? Ти що, в шортах Пума?
Смієтеся.
Ти в шортах Пума?
Да?
Да. Для таких моментів ми в'яжемо шок-лідер.
Бачиш, леска говно.
Леска?
Ну, леска заборвала.
А, це стара.
Шок лідер остався? Кусочек.
Кутусика намочив.
Все.
Блин, надо SPF намазатися згорим.
Рибалка пішла. Нормально.
Первый улов. Беремо відерочку.
Стало.
Нет. Так, накалапуцили прикормки. Тепер беремо коноплю. Диви, як хорошо зварилось.
Що ти там, ми як не порве.
Вкуснотіще. Це щось хімічне.
Що сюди? Зробив пятно, де буде там метал десятка обичний. Сюди.
Готово.
Бачиш? От тепер.
Пес як пахне.
Да, вона переносить. Угу.
Закинув, достав з рибою, головне.
Ні, та за. Ну, в том плане, если оно велике, то там фрикцион открутив, он там все стравлює. Ти от есть там, чуть-чуть потянул, не катушкой просто его тянешь, а потянул удочку.
Понял, потянув, отпустив. Знає. Ну, клас, супер. Якось так. Це ж такі жилики, вони ж хищники. Іди, хищник, живи. А можна на неї ловити?
Кис-кис-кисе. Кис-кисе. Кис-кисе. Кис-кис-кис. Кис-кисе. Кис-кис-кис. Не, третє від мене.
Завтра?
Так.
Це моє.
Та де вона?
Короп, наконец-то.
Давай.
О, перша рибалка, батька, блядь. Коропа тяне.
Що? Моя?
Да, сейчас. Де ушел, ушел, ушел. Давай, давай. Блядь, уходит. Сюда, сюда. Сюда, сюда, сюда. Не, не, тяни сюда. Раз и сюда.
Так ти ж, я не можу спригнути.
Ну сюда выводь. Зеркальный.
Зеркальне?
Да, красивый.
Молодцы!
Дивіться, коли він веде туди, ви його повинні сюди вивести, поняли?
Ага.